Вітаю, друзі! Слава Україні! Вечір. Я, відповідно, мав би записувати свій власний тематичний сюжет. А ви знаєте, є така приповідка: менше знаєш, краще спиш. А я, напевне, трохи забагато знаю. Тому в мене сьогодні певне вигоряння. Але ні, я дійсно мав добрі наміри сьогодні зробити спеціальний запис. Ну, чекав, що будуть певні новини зі США, але там різниця в часі. Ще поки що основні події не завершилися. Це є абсолютно перша річ. А друга, після того, як я почув, що два сенатори, які вийшли, два окремі абсолютно, які вийшли і незалежно один від одного, сповістив журналістам, що найбільше їм запам'яталося з того, що їм говорив Зеленський під час виступу в Сенаті, це те, що в Україні корупція не є жодною проблемою, це не має жодного значення, тому давайте гроші і не звертайте увагу на всякі розповіді якихось там злопихателів про те, що в нас корупція. Знаєте, я впав в ступор, після чого я вже не зміг записати і будь-якої іншої теми, для цього все-таки треба трошки попрацювати, а в мене, ну, були наміри щодо трьох-чотирьох тем, які можна було б розкрити. Ще раз кажу, після такого откровення нашого зеленосяйного в мене повна неспроможність щось зробити окреме тематичне. Мені тільки оце лізе в голову. Господи, може краще б він туди не їхав, може б краще Байден його туди не скликав. Ну хіба раптом спрацює від протилежного. Господи, згадую отой італійську ту комедію, боже, яке воно давнє, звідки воно мені ще в пам'ять приходить, було колись сеньор Робізон, коли там мудрий вождь племені призначив якусь неймовірно гарну там е, е, таїтяночку дружиною отого абсолютного бездаря, який програв усі змагання і все, і пояснив дуже просто на питання того, як я ж все програв, сказали, ну так, твій опонент і так собі зможе дати раду, а ти настільки нікчемний, в тебе такий повний провал, що тобі треба дати хорошу жінку, щоб тобою опікувалася. Ну, правда, хорошу жінку дали б нашому, ну не жінку, дали б нашому, крім Пенні Пріцкер, ще пару серйозних жандармів, щоб над ним стояли, пару контролерів з Міністерства фінансів США, щоб ловили ті ручки і мали право арештовувати в Україні кожного, хто хоча б чуть-чуть не так полізе до грошей, не тільки до американських, а й до наших українських, то, мабуть, би це спрацювало. Але, ну, чесно кажучи, після тих новин, які приходять, в мене настрій препаршивий, дуже препаршивий, і тому про щось тематичне просто говорити не захотілося. Знаєте, що я в такому випадку роблю? В такому випадку я користуюся неймовірною вашою допомогою. Знаєте, в чому вона полягає? В ваших запитаннях, на які мені вже не треба думати, про що говорити. Я просто відповідаю вам на ваші запитання. І тому сьогодні позачерговий вечірній випуск номер двісті п'ять нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. І відразу ж іду до питань.
Вітаю вас, пане Тарасе. Наведіть, будь ласка, приклад от тої посади Єрмака, при якій є при Зеленському. От хто це був при Порошенкові, Януковичу, Ющенку і аналогічні посади при Байдені, Шольці, Макроні. Дякую. Знаєте, по наших мені легко, тому що я все-таки в українській політиці був задіяний, тому я цих людей знав. Когось знав особисто, когось знав опосередковано, але про них можу говорити. Більшість з вас про частину з цих людей, принаймні при нормальних президентах, не особливо згадають. Беремо Петра Порошенка. Ну, я нагадаю, в Зеленського зараз Єрмака, до того був Андрій Богдан. Андрій Богдан – це була просто мафія, звичайна, Коломойського мафія. А Єрмак, ну, кріт, він і є в Африці кріт. На жаль, в нас навіть не Африка, там хоч є кому полювати на кротів. Отже, перед тим п'ятий президент Петро Порошенко. Нагадую два прізвища – Ложкін і Райнін. Не мучтеся згадувати. Про Ложкіна ви ще згадаєте, але не в зв'язку з посадою е, керівника адміністрації президента, голови адміністрації президента. Він там просто виконував нормально свою роботу. Він добре організував роботу, вона велася, велася аналітична робота, готувались матеріали для президента, все. А про Ложкіна ми знаємо з його певних якихось контроверсійних дій, які не зв'язані з роботою на президента. Він був до того керівником українського медіахолдингу, той холдинг переходив з рук в руки, комусь перепродавався. От і всі історії, ми їх пам'ятаємо. Про роботу його президента не пам'ятаємо, але робота велася. Я був знайомий з багатьма людьми, які працювали з Порошенком. Дуже добре була налагоджена робота. Але потім, в зв'язку з тим, що Ложкін вже працюючи на президента, мав свої певні запльоти, було трохи скандалів, ще раз кажу, поза офісом і поза його діяльністю. І Порошенко вирішив відправити його відставку, вірніше, він і сам попросився тоді, призначили Райніна. Райнін взагалі був на той момент абсолютно віддалений від будь-яких політичних дій. Він забезпечував роботу. Робота велася добре. Потім раптом, ой, який скандал, як страшно. Райнін потім виявився там близьким десь до Бойка, десь там в О П З Ж потім пішов. <clears throat> А це не має значення. Доки він працював Порошенка, жодної політичної діяльності він не вів. Ми взагалі про його прізвище могли дізнатися тільки коли треба було добре пошукати. Я сам, щоб його згадати, мусив трошки поритися в пам'яті. Оце є нормально. У випадку Януковича. Ну, Янукович, мне наслаждений всегда не хватает. <clears throat> В нього були двоє – Льовочкін і Клюєв. Клюєв вже в кінці, коли Льовочкін пішов, це вже під час Революції Гідності, його навіть не рахуємо. Льовочкін, Льовочкін зробив все для того, щоб Януковичу не доводилося ні думати, ні працювати і нічого робити.
Час від часу позувати для телекамер, час від часу виїжджати в якісь візити, десь там демонструвати свою фізіономію, все решта замість нього організовував Льовочкін. Льовочкін, по суті, перебрав управління державою і фактично керував країною. Ну, правда, до певного її міри, тому що потім паралельно з тим утворилася інша система влади, позапрезидентською, яку очолював Саша Стоматолог Олександр Янукович. Це була загальнодержавна мафія, і вони між собою в певній мірі конкурували. Але це були трошки інші речі. Той захоплював економіку країни, а Льовочкін керував владою країни. От десь так було. Це при Януковичі. Вам нічого не нагадує сьогоднішніх днів? Не нагадує, ні? Мені нагадує. Добре, ідемо далі. <clears throat> Віктор Ющенко. В нього цілий список. От я виписав, я їх не запам'ятаю. Олександр Зінченко, Іван Васюник, правда, коротко, Олег Рибачук, там, там посади, назва посади мінялася три рази, тому він там три рази згадується. Віра Ульянченко в самому кінці і основний масив часу Віктор Балога. Знаєте, з того моменту, коли Віктор Балога очолив адміністрацію і почав перетягувати на себе повноваження, а Віктор Ющенко погодився почивати на лаврах, в нього почалися дуже серйозні проблеми. <clears throat> Так, в нього проблеми взагалі з виборцями, нерозумінням його, несприйняттям того, що він хотів, з інтригами, з московським брудом, який на нього так само, як і на Порошенка. Проблеми почалися ще <clears throat> буквально за трошки більше як півроку після обрання, е, серпень, вересень дві тисячі п'ятого року. Але то були інші проблеми. А от з приходом Балоги, мені здається, що майбутнє Ющенка вже було перекреслене. Він, він же був запрограмований на програш. Балога зробив свою погану роль і в тому, що занурював Ющенка в теплу ванну, втягував його в інтриги, протистояння. От поганий приклад був. Решта, ну, виконував свою роботу, проблем ніби не було. Переходимо до Кучми. А там, там були впливові. Дмитро Табачник. Казали, що Кучма працює на посаді президента в адміністрації Табачника. Була така фраза. Євген Кушнарьов, Володимир Литвин, Віктор Медведчук. От всіх їх ми пам'ятаємо. Знаєте, оце цікавий симбіоз, і Кучма був поганим, злим, шкідливим багато в чому. Він мафію створив, він інші речі запустив, він олігархат розвинув, але він був сильним президентом. І в нього були сильні голови адміністрації. Вони створювали дуже сильну, потужну, консолідовану систему президентської влади, яка не мала бути в Україні, а яка саме Кучмою створювалася. Але у нас на той момент була президентсько-парламентська республіка, нагадаю, під фініш Кучми перед переходом до Ющенка була змінена конституція, у нас далі була вже парламентсько-президентська республіка. І тому, в принципі, ці в своїй більшості дуже негативні персонажі, дуже, ну Медведчук один чого вартий, Литвин ще там виглядав більш-менш м'яко на їхньому фоні, хоча насправді одне й те ж саме.
Тому ці персонажі, вони створювали оту залізобетонну модель влади Кучми і планували певне довічне правління. Оце була історія при Кучмі. Вони не домінували над Кучмою, вони не керували Кучмою, Кучма всім керував. Тобто аналогій з Єрмаком нема. Але там і проросійські напрямки, і дуже багато негативних речей було. Ну і при Кравчуку Микола Хоменко. Навіть я от зараз тільки знайшов це прізвище, я взагалі не знав, хто це такий. Я ніколи не догадувався, що він є. Очевидно, його роль була чисто канцелярська. Це Україна. Що в світі? Голова апарату Білого дому. Та-да-дам. Зараз прізвище, ну, слухайте, найпотужніша країна, там президент, і в нього ж його Єрмак. Мусить весь світ знати, так? Ні? Джеф Зінц. Чули колись? Ні. Іноді буває на якихось брифінгах виходить не прес-секретар, а коли серйозні повідомлення, виходить іноді керівник апарату Білого дому, голова апарату, і дає певні повідомлення про позицію Байдена, про те, чи він буде когось приймати, їхати на якісь візити. Це людина, яка забезпечує, допомагає в роботі. Ніколи не допустить собі президент США передати свої функції якомусь канцеляристу. Це тільки президент України собі може таке дозволити. Дальше. Відомство федерального канцлера Німеччини. Гельге Браун, я знайшов інформацію. Взагалі на німецькомовному ресурсі я не знаходжу навіть взагалі згадку про цю посаду. Знайшов його в україномовній Вікіпедії, але я підозрюю, що там не було оновлення, а може й було. Він ще при Ангелі Меркель посів цю посаду, він тоді і міністра посаду приймав, займав, він від Християнсько-демократичної партії. Оскільки він зараз працює виключно як людина, має, яка має організувати роботу федерального канцлера, то, можливо, те, що він з іншої партії, яка зараз взагалі в опозиції, не грає ролі. А може, поміняли і не поміняли на жодному сайті, тому що це не має значення. Керує канцлер, а в Україні керує завгосп. Ну, а хто в Макрона, я так і не знайшов. Тому що це не має значення. Це найстрашніше, знаєте що? Непогана людина на посаді. А коли ця людина передає владу комусь, хто не уповноважений народом на посаду. Так зробили українці дурню. Подуркували, обрали Зеленського. Добре, але він мав би відповідати за свої дії. А коли він віддає абсолютно стороннім людям, за яких ніхто ніколи не голосував, оце є вже усунення від своїх відповідальностей, оце вже є катастрофа. На жаль, ну от маємо приблизно такий е, собі цікавий ряд персоналів. Все, пішли далі. Добрий день, пане Тарасе. Дякую вам за вашу роботу і вашу послідовність. <clears throat> У мене запитання, а що ми будемо робити, якщо на майбутніх виборах ми проголосуємо проти Зе і його прихвостнів, а в результаті після підрахунку голосів вийде переможцем саме Зе. Махінації вже готують. Давайте так. Готують, вже проводять маніпуляції. Уже дуже активно. І якщо не зірветься зараз під час візиту С Ш А, а з того, що там почав витворяти Зеленський в Сенаті, мене таке відчуття, що він готує зрив допомоги Америці, то може бути те, про що я вже говорив в ранковому випуску, по-моєму, я сьогодні розказував, може відбутися дуже неочікані <clears throat> для нас речі, для, після яких нам би всім здавалося, от нам, що його вже точно ніхто ніколи не обере, щоб тут Майдан не піднявся, щоб його відразу ж знести, а він добавить до цього кілька речей, які в нього узгоджені з російським керівництвом. От чому вони вже півроку не роблять обмінів полонених? Готують на той момент, коли треба буде перебити інформаційну хвилю невдоволення суспільного. І в той момент масовий обмін повертається. Всі телеканали тільки це показують. Ті, хто не хоче це показувати, розказують, що тут взагалі-то в нас зрада відбулася. На них приходять, відповідно, там Д Б Р, БЕБ, Ес Бе У, їх пресують. І всі показують тільки хороші новини. І от такі речі. Речі, я вже робив окремий випуск, випуск про маніпуляції соціології, як підганяє для того, щоб потім під фальсифікації підігнати. Це все маніпулятивні речі, <clears throat> вони використовуються вже зараз. Махінації. Махінації вже йдуть. Вибори конкурентні, і вони мають бути конкурентними впродовж всього терміну. Вибори починаються наступний день після інавгурації чи після завершення попередніх виборів. <clears throat> Це означає, що весь цей період має бути рівний доступ до преси, рівні можливості, абсолютно конкурентний спосіб поведінки всіх політиків. Зеленський це знищив. Це вже махінації, це вже порушення. Це означає, що вибори вже нечесні. І останній пункт – фальсифікації. Мені здається, що вони готують певні фальсифікації, які хочуть отими маніпуляціями прикрити. Але чи вони ризикнуть на них піти, чи ні, <clears throat> я не знаю. От вся справа в тому, що якщо наш народ знову поведеться на маніпуляції і брехню, значить, ну, після того, думаємо, кожен для себе робить вибір. Лишатися в цій країні чи поставити хрест і сказати, що Україна все одно скоро буде знищена, не проживе, тому що у нас залишилася одна спроба. Все, тут стільки виснаження, тут стільки зроблено, плюс така мрія Росії окупувати остаточно і знищити Україну, що ще одне друкування біля виборчих урн України дуже скоро не стане. Можливо, за рік після виборів, може за два, максимум за три. Більше в нас не буде. От такий варіант. Це якщо вони маніпуляціями досягнуть. І нема на що на то зробити. Просто нема варіантів. Ну що, народ проголосував. Але якщо будуть реальні фальсифікації, в такому випадку Ніхто не визнає ті вибори. Я думаю, і в світі не визнають, і в Україні. І на цей випадок є річ, яку не можна скликати і організувати. Зеленський там бреше, що якась Росія проти нього третій Майдан буде робити, а на Росії готують, розказують, що проти нього хоче Америка зробити третій Майдан, і йому ця теза теж дуже подобається. А насправді Майдан може виникнути тільки сам. Янукович теж думав, що все в порядку. І Кучма тоді думав, що все в порядку, а вибухнув Майдан. Майдан виникає сам по собі. І, знаєте, це колективне якесь розуміння народу. Коли народ бачить, що сам же ж основна частина народу продуркувала, то навіть пасіонарна частина просто впадає в депресію і нічого не робить. А коли бачать, що в нас вкрали перемогу, перемога наша, її вкрали, тут не збрешеш. Це колективний розум це сприймає автоматично. <clears throat> От такому випадку відбувається збурення, відбувається вибух, відбувається Майдан, і от тому випадку я думаю, що він не вбереже владу. Тому що це інший, це буде набагато жорсткіший, напевне, Майдан, ніж були попередні. Оце десь така розкладка. І тому мені здається, що вони зараз поки що стараються все-таки зробити максимально методом маніпуляції і махінації. От таке в мене враження. Ну, наступне питання, коротеньке питання з жартом. Воно було просто два-три дні назад, е, тому, дещо помінялося, і тому і коротесенька відповідь. Доброго дня, пане Тарасе, дякую за цікавий контент. Питання виникло одразу. Позичив у Антона Санченка. Ось і Мартин, Мартін Борман тікав у Аргентину. А як ви думаєте? Не склалося, на превеликий жаль. <clears throat> У мене до вас, для вас найгірша з усіх можливих новин. Він повернеться. На жаль. Як там було в мультфільмі? Він полетів, але обіцяв вернутися. Краще б не вертався. Краще би там заникався. Колись, колись він там буде. Колись все попереду. Це може бути Аргентина, якщо там кардинально щось не поміняється. Це швидше може бути Бразилія, де є багато певних острівців, певних закутків дуже далеких, де, де досі живуть якісь і нацистські злочинці, і російські певні втікачі, і ті олігархи, які втекли з великими грошима. І я думаю, що вже українські. Принаймні, я пригадую, як на одному дні народження одному близькому соратнику Януковича, він ще тоді не був президентом, здається, подарували сертифікат на право володіння невеликим островом десь у Бразилії. І пояснили, що сертифікат закритий, нікому його не показують, тому що там координати, можливо, тобі буде дуже потрібно, щоб тих координат ніхто не знав. От люди готувалися дуже-дуже задовго. До речі, я багато років вже не чув нічого про того діяча. Непоганий, до речі, чоловік, далеко не найгірший в команді Януковича. І зовсім не дурний, але я про нього дуже давно не чув. Може, він дійсно вже на тому острові. От втікатимуть вони туди. Я думаю, що Зеленський, якщо встигне втекти, то буде десь в Латинській Америці, не в Омані. Омані після смерті, наш бідоносець як побував там, Віслюк Апокаліпсо, побував в Омані в дев'ятнадцятому кінці дев'ятнадцятого року, <clears throat> так і відразу ж помер їхній султан.
А молодий виявився більш відкритим. Він відкриває вже трохи банківську таємницю, і він починає вести вже переговори про можливу здачу злочинців, які переховуються там. Принаймні видає про них інформацію. Тому, я думаю, <clears throat> буде він все одно втікати десь до Латинської Америки, але, на жаль, не зараз. На жаль. Дуже на жаль. Так, я перепрошую, <coughs> кашель нападає. Так. Дальше. А наступне, знаєте, ніби таке, здається, дрібненьке, а насправді дуже цікаве питання. Чи проводяться бесіди з депутатами Верховної влади, ну, Верховної Ради, як поводитися в залі під час виступу своїх колег? Офіційно такого нічого нема. Є там відповідні норми про етику поведінки, про хуліганські дії, коли може за певні дії комітет регламенту відсторонити там на три дні там, чи на скількись там до кінця там якоїсь сесії відповідно від участі. От вони це використовують проти Гео Лероса, який посмів зробити страшний злочин. Він завгоспа звинувачив, виступаючи з трибуни. Уявляєте собі, який страшний злочин? Так то у нас править державою, до речі, до першого питання вертаючись. Отже, офіційно є тільки варіант покарання з дрібним відстороненням. Правила передбачають поводитися етично і основні речі, там, що не можна проносити в Верховну Раду. Мікрофони, плакати, що і так проноситься. Оце те, що стосується цього. А насправді, а насправді все відбувається діаметрально навпаки. Певні політичні сили домовляються, іноді їхнє керівництво напрацьовує певні алгоритми, як тролити, як заважати, як тероризувати своїх політичних опонентів. Почали це, до речі, наскільки я розумію, ми. Я в їх числі, коли ми розкручували акцію «Україна без Кучми» у дві тисячі першому році. Ми трохи тролили Кучму і трошки тролили кучмістів. Особливо після дві тисячі другого вже року було це все ще активніше. Ну от Кучма виступає з щорічним зверненням до народу, а роздали нам отакі великі грозбухи, товсті, з цими матеріалами до цього. І ми, вся опозиція, зібралися, йдемо до Кучми і закладаємо, закладаємо, закладаємо перед ним, як стінку, вибудовуємо це. Зривається оцей е, швагро, е, свояк е, Притули Хомутинник, там хороша в них історія родинна, біжить, за ним інші біжуть від єдиної України знімати це. Кучма нормально відчитує свій виступ, не реагуючи ні на що, ні на нас, ні на своїх. От так тролити ми займалися цим трошки. І інші речі, кричалки якісь придумували, коли треба було щось зробити. Потім, потім вже було так по-різному. Е, були періоди, особливо партія регіонів, потім цю ідею дуже сильно перехопило, коли вони захоплювали зал, коли вони проводили блокування, коли ще Ющенко був президентом, а вони пробували тримати зал під контролем. Як вони певним способом, вигуками тощо демонстрували свої дії проти опонентів.
Це були добре узгоджені, відпрацьовані, розписані по персоналіях, хто є бойовиками, які мають там кидатися, <clears throat> вибивати, хто мають бути там тими, хто щось кричать, хто мають там бути інтелігентними, які будуть виходити і казати: ребята, давайте жить дружно, но только вы уступите, вот здесь главные стоят, у них поддержка народа і все тому подібне. Тобто, насправді, це відпрацьовувалося. А зараз? А зараз нема. Знаєте чому? Тому що в зал завезли, завели таку гопоту, настільки людей без елементарної культури, і вони починають улюкати. Оце, уявіть собі, антимайдан дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року. Антимайдан, а не Майдан. І завести, взяти з антимайдану якусь групу, там двісті з чимось людей, і загнати, завести їх в зал Верховної Ради і посадити. От як би вони там поводилися? Отак ті поводяться. Коли Ірина Геращенко виступала і згадала, що оті всі події, які ми зараз маємо, євроінтеграція напряму є наслідком того, що на Майдані за це стояли люди і гинули, за Небесну Сотню згадала, оці виродки в залі від слуг почали улюлюкати і верещати. І їх ніхто не координував. Я можу вас запевнити, перше, ніхто не знав, що Ірина буде це говорити, друге, це в них в душі. Просто обрали до Верховної Ради найгірше сміття, яке можна було вишукати в країні. Тому на сьогоднішній день не то, що в позитивному, але й негативному напрямку не відпрацьовують таких речей. Наступне, тут є кілька питань, два з них більші, всі посилаються на записи Ростислава Шапошнікова. Е, цікаво, а на мої записи, коли іншим задають якісь питання, теж посилається хтось, чи тільки мені без перерви, а там той-то сказав то, а той то, а в Портнікова таке, інші речі, а в Швеця таке. От в мене дуже часто це в питаннях є, ну, але я до цього ставлюся з розумінням і спокійно. Знаєте, я не буду всього зачитувати, він просто тут переказує, що там Шапошніков говорить, що е, Сергій Притула є проектом Єрмака і Пінчука. Не тільки, я добавлю від себе, він ще є проектом і е, Фіали. Ще один олігарх, чеський олігарх в Україні, медіавласник, медіабізнесу і тому подібне. Тобто він слуга трьох панів, а ще чотирьох, тому що ще Хомутинник. Але Хомутинник ніби, здається, плюнув і вирішив відійти від політики, остаточно виїхав десь на Лазуровий берег Франції і вже ніби відійшов. І от, згадуючи в іншому питанні про те, що десь там Пінчук розробив проект «Притула рятівник України». Пінчук втілює цей проект, розробив цей проект Андрій Єрмак. Це те, що я знаю. І він втілюється, звичайно, під керівництвом Єрмака. І вони ви, вирішили навіть зняти кіно, серіал про Притулу. Притула – волонтер із народу. Слухайте, про Поворознюка вже знімали серіал. Мені цікаво інше. Те, що Притулу тягнуть в велику політику, те, що з Ще одного варіата, родича Хомутинника, регіонала за душею своєю, який теж розважав, працював для них і всіх, висуванця <clears throat> олігархів, абсолютно негативну постать, роблять з нього щось позитивне і тягнуть владу, це зрозуміло всім. Там інша штука. В серпні місяці був нервовий зрив у Вови Зеленського. В той момент, коли Єрмак з Фіалою вирішив, що можна вже діяти відкрито, і запустив Фіала в себе журнал ен ве з обкладинкою заради Притули. Ну, це було зрозуміло, це президентський, почалася кампанія Притули. Зеленський почав раніше, на День Конституції, а тут Притула почав президентські вибори, де він в самому центрі, головний в Україні, десь Залужний далеко позаду, Зеленський десь трошечки збоку, а Притула – центр. Вони рятують Україну. Ну, це було страшне блюзнірство, це було неймовірно гидко. І після того була страшна істерика. Слухайте, Зеленський два тижні не користувався послугами Єрмака і не допускав його до себе. Уявляєте собі, що таке сталося? Десь аж перед поїздкою в Америку Єрмак знову виринув. Там була істерика страшна. І після того, я так розумію, пресанули трошки Притулу, але не до кінця, тому що Татаров все-таки не отримав наказу мочити Притулу. Якби отримав, слухайте, ми мали б такі викриття, ми мали б там від ес бе у, і від де бе ер, і від БЕБ просто неймовірні матеріали. Слухайте, там же шахрайства просто дикі. Але, очевидно, зупинилися, Єрмак зумів врятувати своє протеже. І я думаю, що ця кампанія, яка зараз починається, бо Зеленський за цим стежить, я думаю, що вона йде не на президентські вибори. Я думаю, що вони починають розкрутку майбутньої партії Притули і його лідера на парламентські вибори і пробують задурманити українцям голови, але все-таки не на президентські. Хоча я не виключаю, що в останній момент Зеленському розкажуть, ні, ні, це в парламент, він буде тобі там присужувати так, як зараз присужує, а там різко висунення на президентський, раптом Притула опиняється в бюлетені. І все, поздно Вася пить боржомі. І от тоді раптом вся вертикаль влади починає Зеленського зливати і тягнути нам замість блазня в варіата. Я думаю, що це дуже-дуже можливо і реально. Ну, знаєте, нічого кращого не буде. Ну, просто певна частина народу, доки дійде, що обрали, трошки довше будуть відчувати себе, що їм не так соромно. Тому що за Зеленського стало соромно більшості дуже швидко. Вже до кінця дев'ятнадцятого року ми не могли знайти, ну просто ніде не могли знайти людину, щоб сказала, я голосував за Зеленського. Ніхто. Всі кажуть, ні, я взагалі не ходив на вибори. А, ну, ну, я там голосував за Юлю. А в другому турі, ну я ж за Юлю голосував, так не було Юлі в другому турі. А, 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 а. Отако. Тому насправді, е, я думаю, що з Притулою просто розуміння, що натворили, прийде не за півроку, а прийде через рік. Тому що він вміє себе поводити, на відміну від Зеленського, більш-менш гарно. От і все, все решта буде те саме. От десь така наготовка є. Чи спрацює вона на президентській, чи тільки на парламентській, я, чесно кажу, не знаю.
Наступне питання від постійного глядача, який завжди стає, колись радив мені робити певні, починати з певної тези. От він сам її говорить. <clears throat> Ну, слава Україні і героям слава, Московія має бути зруйнована. Чи не здається вам, що поки сонце зійде, роса очі виїсть? Ми вже побачили згубність мантри не на часі. Зараз спостерігаємо наступну. Під час військового стану, воєнного стану виступ, виступи заборонено. А що під час воєнного стану дозволені саботаж, мародерство, державна зрада, узурпація влади? Слухайте, а що я вам відповісти? Я думаю про те саме. Мені болить те саме. І більше того, я думаю, що в тій ситуації, яка зараз, напевне, отакі виступи, ще щось там, вони могли бути і не руйнівними. Тому що те, що відбувається, мені здається, воно набагато більш руйнівне. Але я вже колись казав, я тут перед вами виключно як аналітик, який має пояснити мотиви певних людей, особливо мотиви влади, іноді мотиви опозиції. Я розказував минулий раз в відповіді на так подібне питання, які мотиви, скажімо, Петра Порошенка уникати зараз подібних дій, тому що він вважає, що вони можуть бути зараз шкідливими для допомоги Україні з боку цивілізованих країн, навіть не з боку Москви. І тому він уникає таких речей. Доки ключові люди, які можуть закликати на Майдан, не закличуть, про що можу говорити я? Мабуть, ні про що. І тепер головне, ви просто забуваєтеся, що коли були майд... минулі революції Майдани і навіть оці рух опору капітуляції, там було ширше коло людей, там було багато лідерів. Більшість цих лідерів вже продалися зеленій владі. Де зараз Демсокіра? Де там зараз Трегубов, Гудименко, всі? Вони вже всі під Зеленським, вони вже всі під зеленою опою. Тому насправді це все буде набагато складніше і проблемніше. І основні лідери демократичні точно до кінця воєнного стану не приєднаються до цього. Вони трошки по-іншому це бачать. Я вам просто розповів, це не моя позиція, я розповідаю вам їхні мотиви. Я їх розумію, я їх поважаю. Ну і дуже коротко одне. Доброго вечора, пане Тарасе. Скажіть, будь ласка, трошки в загальному про Петра Черника зі Львова. Наперед дякую, міцного здоров'я вам та миру після нашої перемоги. Слухайте, я, я чесно кажу, я зараз дуже мало дивлюся е, різних телепрограм, просто часу не вистачає. Я дивився раніше, мені аналіз військовий Петра Черника подобався. Зараз я побачив якийсь один варіант, мені здається, він почав дещо пригладжувати. Можливо, я просто попав не на те. Ну, в будь-якому випадку, він належить до тих буквально кількох, кого слухати можна без особливого страху, але все одно, як завжди, обережно і уважно. От так. На цьому завершуємо. Слава Україні! Переможемо!